Вітаю вас, мешканці міста та району, у студії першого муніципального Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на 21 липня. Розпочалася 513-та доба активної фази дев'ятирічної війни. РФ четверте за тиждень атакувала Одещину крилатими ракетами типу «Калібр» з акваторії Чорного моря. Після трьох ночей поспіль потужного ракетно-дронового терору портової інфраструктури переключився на аграрні підприємства району. Дві ракети влучили в зерносховища одного з сільськогосподарських підприємств. Спалахнула пожежа, і вже під час боротьби з вогнем пролунала повторна тривога. Ще одна ракета поцілила в те саме підприємство, понівечивши сільськогосподарську та рятувальну техніку. Пожежу на площі понад 200 квадратних метрів оперативно ліквідовано. Ворог знищив 100 тонн гороху та 20 тонн ячменю. Двоє співробітників підприємства отримали поранення. 21 липня тривога на Одещині тривала неодноразово. За інформацією Одеської обласної військової адміністрації, по об'єкту інфраструктури Білгород-Дністровського району випустили 7 ракет. На жаль, є пошкодження. Намагаючись обійти системи протиповітряної оборони, ворог спрямував ракети на мінімальній висоті, використовуючи особливості ландшафту. Міністерство оборони України заявило, що всі суда, які в акваторії Чорного моря прямують до морських портів РФ та портів України на тимчасово окупованій території, будуть розглядатися як ті, що перевозять вантажі воєнного призначення. Історія з одеським воєнкомом перейшла на новий рівень. По ньому є перші висновки. Екс-воєнком Борисов незаконно збагатився на 188 мільйонів гривень, повідомив голова НАЗК. Буквально сьогодні буде спрямовано висновок щодо незаконного збагачення колишнього голови Одеського обласного військкомату Євгена Борисова, повідомив голова Національного агентства з питань запобігання корупції Олександр Новіков. Це рекордний висновок встановлення фактів – 188 мільйонів гривень. Тільки один об'єкт в Іспанії коштує 3 мільйони 700 тисяч євро. Це на 15 грудня 2022 року, коли Україна була під щоденними обстрілами росіян, сказав Новіков. Та чи понесе він заслужене покарання? Українська влада до цього часу не знайшла грошей на серійне виробництво безпілотників для українських захисників, бо Міноборони досі не замовив серійного виробництва дронів в Укроборонпрому. Цю інформацію підтверджує менеджер проєктів Укроборонпрому Олег Болдирев. Каже, що державні підприємства вітчизняного оборонного концерну не отримали жодного замовлення Міністерства оборони на виробництво ударних БПЛА. Серійне виробництво дронів «Камікадзе» не ведеться.
Міський голова Віталій Граждан за участі заступника міського голови Андрія Криштопова та керівників комунальних підприємств міста 20 липня провів черговий прямий ефір та повідомив про домовленості з німецькою стороною, муніципалітетами міст Ульм та Новий Ульм щодо передачі Білгороду-Дністровському спецтехніки, зокрема трьох пасажирських автобусів, які незабаром прибудуть до нашого міста. Також під час прямого ефіру міський голова Віталій Граждан повідомив про початок акції «Зв'язок поколінь» з розіграшу 10 нових смартфонів серед містян пенсійного віку 60+. Умови акції: запишіть спільно з вашою бабусею або дідусем відео на 30-40 секунд про їх таланти чи хобі, про життя та те, якими ви їх бачите. Надішліть ролик на імейл, який ви бачите зараз на екрані. Або завантажте відео на файлообмінник та надішліть посилання на вказаний імейл. Відео приймаються з 21 липня по 7 серпня. Окремо в ході прямого ефіру зазначено про наступне. Надзвичайних ситуацій на території міста не зафіксовано. За інформацією муніципальної варти, патрулювання міста здійснюється у плановому режимі. За повідомленням керівників комунальних підприємств Білгорода-Дністровського, підприємства працюють в штатному режимі та безперебійно. Під час прямого ефіру міський голова Віталій Граждан відповів на запитання мешканців міста, що надходили на сторінку у мережі Facebook. Білгород-Дністровський районний відокремлений підрозділ Державного управління Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб інформує, що за результатами проб якості питної води, відібраних 20 липня в місті Білгороді-Дністровському, на мікробіологічні та санітарно-хімічні показники, вони відповідають санітарним нормам щодо гігієнічних вимог до води питної, призначеної для споживання людиною. Зранку 21 липня по вулицях Провадійська, Незалежності працівники комунального підприємства «Автотранссервіс» з використанням багатофункціональної вакуумно-прибиральної машини зачищають узбіччя проїжджої частини від наносів піску та сміття. Адміністрація комунального підприємства звертається до всіх мешканців міста Білгорода-Дністровського з проханням своєчасно оплачувати послуги підприємства. У разі виникнення питань звертатися за телефоном 067 009 93 80. За інформацією керівника комунального підприємства «Асорті» Андрія Бандурова, ремонтна бригада підприємства продовжила ремонтні роботи на дитячому ігровому майданчику по вулиці 1 Травнева за кінокомплексом «Атмосфера». А саме приступила до фарбування гойдалок та інших конструкцій. Це були основні новини станом на 21 липня. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами Першого муніципального.